Цукровий діабет – це захворювання ендокринного типу, при якому виникає хронічний підвищений рівень глюкози в крові внаслідок відносного або абсолютного браку інсуліну. Наслідки захворювання можуть привести до порушення обміну речовин, руйнування судин, нервової системи, а також інших органів.
I've been thinking about myself today, thinking how I changed, how I really don't care anymore, or if you don't care.
Провідну роль в перебігу цукрового діабету першого типу відіграє руйнування клітин підшлункової залози, які секретують інсулін імунною системою організму.
And I just love into blues, but I don't wanna cry.
В результаті цього процесу розвивається абсолютний дефіцит інсуліну в організмі і виникає потреба в його штучному заміщенні.
All we ever do is laugh it off the stick, and I don't know why.
Тому цукровий діабет першого типу ще називають інсулінозалежний діабет.
You remember that night we met, but you look so
У разі, якщо при інсулінозалежному діабеті в організмі людини не виявляють антитіла до інсуліну, механізм розвитку хвороби називають ідіопатичним, тобто невстановленим.
that we afterward agreed to disagree for this one last time. Pretty weird that day when we did not exchange our hello.
Фактори, що призводять до виникнення цукрового діабету першого типу: генетична схильність, внутрішньоутробні вірусні інфекції, вірусні інфекції у підлітків, такі як краснуха, кір, вітрянка та інші.
I wasn't looking out for you, I'm sorry, I'm so shallow. But I'm still looking forward to watching part two of Deathly Hallows with you.
Годування грудних дітей поживними сумішами на основі коров'ячого молока або мають в своєму складі глютен. Цукровий діабет другого типу є наслідком переїдання і надмірної ваги, причому дана форма діабету розвивається не тільки при видимому ожирінні, але й при прихованому, абдомінальному, коли жирова тканина концентрується в області живота і оточує внутрішні органи. Фактори, що призводять до виникнення цукрового діабету другого типу: нездорове харчування, багате солодощами і жирами, відсутність або дефіцит фізичної активності, надмірна вага і ожиріння, порушення глюкозної толерантності.
And I don't care if I got much at all here in this small town, 'cause in the end we're all buried deep inside the same hole in the ground.
Інсулінонезалежний діабет характеризується досить тривалим періодом безсимптомного перебігу хвороби. Перші ознаки цукрового діабету другого типу проявляються поступово. Хворого турбують ті ж симптоми, але менш виражені: сухість у роті, спрага, свербіж шкіри, болі в ногах, інфекції шкіри і слизових. Також нерідко відзначається артеріальна гіпертензія, порушення зору, різні нейропатії і еректильна дисфункція. Діагностика цукрового діабету. Аналіз крові на вміст глюкози, метод проби на толерантність до глюкози, дослідження сечі на глюкозу і вміст кетонових тіл, визначення глікозильованого гемоглобіну, визначення рівня інсуліну і С-пептиду в крові.
Лікування цукрового діабету. Цукровий діабет першого типу та складні форми діабету другого типу не можна повністю вилікувати. Постійний прийом препаратів, що підтримує необхідну норму інсуліну в крові, допоможе уникнути ускладнень на інші системи організму. Розроблено спеціальні ліки та пристрої, що дозволяють контролювати рівень глюкози в крові. При діабеті першого типу потрібно постійно вводити інсулін в кров, оскільки може виникнути кома і людина загине. В методи лікування цукрового діабету можуть входити операції з імплантації штучної підшлункової залози. Це спеціальний прилад, що аналізує рівень цукру в крові і виділяє в кров необхідну кількість інсуліну. Даний метод домігся деяких успіхів, але має ряд побічних дій на організм. Лікарям поки не вдалося замінити природний інсулін штучним зразком, який би підійшов кожному хворому. Дієта при цукровому діабеті. Головним пунктом в лікуванні цукрового діабету є підтримання правильної дієти. Продукти при цукровому діабеті повинні бути строго обмежені по калорійності і вмісту в них цукру. У домашніх умовах неможливо обчислити правильну норму продуктів на кожен день, тому дієтологи ввели умовну одиницю виміру – хлібну одиницю. Вона показує кількість вуглеводів, що містяться в продукті. Чим вищий цей показник, тим небезпечніший продукт для хворого. Дієта при цукровому діабеті повинна містити такі овочі, як капуста, шпинат, салат, зелений горошок, помідори і огірки, щоб прискорити відчуття насичення. Для підтримки роботи печінки, яка страждає при діабеті, необхідно включати в раціон продукти, багаті ліпотропні факторами. Соя, вівсянка, сир. Обмежити жирні м'ясні та рибні бульйони, смажену обробку. Заборонено вживати такі продукти, як цукерки, шоколад, випічку, солодощі, солоні, пряні, гострі і копчені закуски, жири тваринного походження, спиртні та солодкі напої, солодкі фрукти і сухофрукти. Профілактика цукрового діабету. Профілактика цукрового діабету допомагає не при всіх формах захворювання. У багатьох випадках цукровий діабет першого типу неможливо уникнути, так як він передається у спадок. Цукровий діабет другого типу при правильному лікуванні і харчуванні можна попередити і повністю вилікувати. В заходи щодо профілактики цукрового діабету другого типу перш за все входить підтримка ваги в нормі, та як ожиріння є основною причиною даного захворювання. Необхідно контролювати нормальний тиск і ліпідний обмін, займатися регулярними фізичними навантаженнями, виключаючи перевтому. Харчування має бути регулярним, дробовим, містити оптимальну кількість корисних речовин і вітамінів.
Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписуватись на наш канал та ставити пальці вверх. До нових зустрічей!